Я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Тут немає політики, тут немає війни на цьому каналі. Ми відпочиваємо серцем і душею. Сьогодні буде такий незвичний розклад. Насправді я сіла записувати для вас три поради, які ви любите і чекаєте. Але раптом мені згадалася мама. Знаєте, коли людина йде в засвіти, вона залишає по собі якусь певну пам'ять, і от чого б ти не торкнувся, в тебе от якісь спогади і асоціації. От раптом я подивилася в вікно і побачила багато орхідей на підвіконні. І орхідеї в мене асоціація з мамою. В неї їх було дуже багато. І вона своїм студентам завжди говорила: не даруйте мені ніякі букети, ніякі цукерки, подаруйте орхідею, якщо хочете поздоровити там з Днем вчителя чи Днем художника. І так я навіть сплакнула, думаю, що я така зарьована зараз сяду вам тут писати три поради, а подумала, а зроблю-ка я такий розклад, ніколи його не робила, так він мені прийшов на думку. Якби рід міг говорити, що би він вам сказав, що би він вам порадив. На кожний варіант я витягну три карти. Перша карта, чи ви все зробили для вашого роду? Ну, тобто, чи ви віддали борги, чи ви закрили якусь карму історію, чи ви її ще несете і ведете. Друга карта буде про те, де ви зараз, чи чують вас, чи чітко ви на своєму місці, чи ви в ілюзіях, куди вам іти. І третя – допомога роду. Чи дається вам якась така енергія роду, бо інколи ми відпрацьовуємо свій рід і от думаємо, що нам не везе. Я знаю по своєму точно сюжету життя, ми з мамою завжди були дуже пов'язані. І я дуже багато, от я дивилася, в мене якісь зміни, і от чим більше я працюю, якби відпрацьовую маму, і як вона тримається на моїй енергії. І от це я чітко відчувала, і де така інколи відпрацьовка, мені потрібно було відпрацьовувати рід по маминій лінії дуже сильно. Там були проблеми великі. Так от третя карта у нас буде, чи ви вже відпрацювали цей рід? Бо от я зауважила одну таку історію, як би це кощунственно не звучало. Ви знаєте, я свою маму просто надзвичайно любила. І мені чомусь здавалося, що я відповідаю за її щастя. Її хотілося максимально радувати. І чесно вам скажу, ну, кладучи руку на серце, Що я могла якось навіть менше приділяти уваги своїй доньці в плані її розвитку. От якось вона собі росла і росла, ну там дитсадок, школа, ніякі якось гуртки, було так все зрозуміло, що вона буде художником або ювеліром, це тато буде займатися. Якось я була дуже направлена на маму. І от коли мама пішла з життя, а я пам'ятаю, що коли вона захворіла, я думала, Господи, хай вона живе якнайдовше, навіть якщо вона буде в інвалідному візку, я її перевезу в Польщу, я буду її доглядати. І в мене, знаєте, весь вектор був на мою маму. І от зараз, от якось я ходила, медитувала по вулиці, пішла в парк, де ми в Любліні з нею були. От все тут навіть асоціація, тут ми з нею на фонтан дивились, а то, то. І я раптом з подивом зрозуміла одну річ. Коли мама пішла з життя, ну, вивільнилась певна частина енергії мені, і я почала більше займатися дитиною. Дитина раптом сказала, що музикою хоче займатися, я зараз займаюся з нею музикою. Раптом дитина пішла в театральний гурток. Раптом дитина от на 180 градусів розвернула свій вектор і пішла по моїй лінії. І виходить, що тепер я вкладаюсь от в це майбутнє. Дуже цікаво, це я вам поділилася своїм досвідом і таким, ну от я так зауважила. Бачите, тому що не на все нашої енергії вистачає, інколи на себе не вистачає, або ми на батьків, або ми занадто на дітей. От давайте подивимося, наскільки ви в гармонії. Тобто, дивіться, буде три колоди, зараз я вам от покажу. Це важливий вступ був, щоб ви розуміли, про що будемо говорити і як вам вибудовувати. Може, у вас такі були запитання самих до себе, до свого роду. Можливо, вам би хотілося поговорити, там хтось пішов уже за світи з ваших близьких, або з кимось ви не спілкуєтесь, або ще якісь там речі. У кожного це індивідуально, тож попрацюємо з вашим родом. Перше, значить, чи ви віддали, ну, борги, чи ви все зробили для роду, наскільки там закрито чи ні, чи ваша енергія туди йде. Друге, це от ми проминули, сьогодення. Чи чітко ви його бачите? Ваша задача на сьогодні. І третя карта буде допомога роду. Я думаю, що це виглядає так, ну, якщо ви так багато напрацювали, або якісь, знаєте, в роду були священники, або хтось от відпрацьовував, чи закрилися ті борги, чи вам рід допомагає в майбутньому, чи буде допомагати.
І ви якось вільні, чи ще потрібно цю історію дожати? Ну, поки будемо робити розклад, я думаю, по ходу ми розберемося з вами ще краще. Я вперше роблю такий розклад, він таки прийшов мені на думку, то й так. Значить, перша колода буде така Таро Бохо. Я взяла всі яскраві дуже колоди. Це Таро снів. О, зразу мені, я то перетасую, дивіться, як красиво. От теж, як красиво, карта дурня. <laughs> Нуль початок. Так, це Таро снів. А покажу, як виглядає от колода. От бачите, яка естетика колоди. Оце Таро Бохо, щоб ви розуміли. Оце Таро снів. І третя буде колода у нас містична палітра. Теж подивіться, тут це 9 пентаклів. Я то перетасую все. Просто подивіться естетику, виберіть собі. Так, ще раз переверну їх. Все, поїхали. Перший варіант. Три карти для вас. Тож сьогодні буде три поради від роду вашого. Отже, чи закрили ви всі питання? Хто ви зараз, в якій точці? І чи буде допомога роду, чи сама, сама, сама. Самі, самі. Буває і так. Королева жезлів. Ви знаєте, прям як прийшла, як цікаво, як рід вийшов, бабця або мама, або хтось. Хтось був у вашому роді такий, знаєте, така світська левиця, королева жезлів. Боже, кицька, це про інтуїцію. Чи закрили ви свій рід? Я думаю, так. Ну, чи закрили ви якусь карму? Чи підтримує вас рід з минулого? От, чи дає він енергію вам? Так, енергія дається. І це енергія, знаєте про що? Про те, що собі потрібно дозволяти бути самим собою, приймати свою вогняну енергію. Це енергія така, знаєте, дуже жива, вогняна і природня, не можна затискати. Це енергія бажань, це енергія соціуму.
І от тут буквально на зв'язок, як вийшла королева з вашого роду, я вам серйозно кажу, і кіцька, кіцька – це ж провідник через світи. Ваш рід, він дуже сильний, міцний, він вас чує. І я думаю, що він може вам допомагати. Дуже потужна в'язка енергія роду йде, і вона здорова. Здорова енергія. Можливо, ви б напрацювали, можливо, в роду напрацювали. Але тут немає боргу кармічного, знаєте, щоб була воронка і все туди стікало. Ні. Навпаки, я скажу так, ви стоїте на фундаменті, це міцний фундамент роду. Це рід. А ви, де ви зараз є? Ох, ви ж, боже мій, паж мечів! Ви дивіться, як цікаво. Ну, тобто рід іде королева жезлів, а паж мечів. Знаєте, хто це? Паж мечів маленький, але це той, хто має свою думку і обороняється. І це би, я так сказала, рід родом, але ви як окремо стоїте, ви навіть в іншій масті, ви іншої природи. Ви можете з чимось бути незгідним своїм родом, своїми предками, своїми батьками, сестрами. Ви такий от маленький, але голос у вас вже прорізався, ваші права. Хоча тут як дитину ще показують. Ну, тобто паж мечів – це ще не стійка, але вже проклюнулася. Ваша власна правда, і вона окрема. Майбутнє. Колесо фортуни, як цікаво. А чи закрита тема, чи буде вам допомагати рід? Я вам скажу так. Ви будете проходити іспити, у вас буде крутитись то біла полоса, то чорна, то удача, то неудача. І у вас буде відчуття інколи, що просто раз і вас винесли, що це щасливий випадок. Таке враження, що от вам дають паж мечів, бачите? Дитина, зростай, проходь свої труднощі, складності, свої іспити, свої задачі, проходьте на початку шляху певного. А по колесу фортуни ми будемо тебе, а тут, знаєте, навіть як, не те, що постійно підтримувати, ситуативно підтримувати. В такий момент, коли вже падаєте, а вас раз і виносять. В принципі, колесо фортуни це і є, знаєте, безкінечний рух, підтримка буде. Але я би тут ще сказала, знаєте що, ви тут напрацьовуєте як нову свою карму. Тому що колесо фортуни – це ще повтор ситуації. Тобто якісь ситуації з роду можуть повторюватись. Або, я би так сказала, паж мечів. Ви на початку шляху, ви завертаєте якусь нову історію для поколінь.
Ну, не можу сказати, що сіли і відпочили, що от насолоджуєтеся. От знаєте, от є люди, яким просто везе, і їм там залишили там батьки велику спадщину, і людина вже повністю там присвячує себе, народжує дітей, багато подорожує, от я знаю люди, ще щось. А тут ні, тут кажуть, рід то міцний, рід потужний, і там були потужні особистості. Але ви як починаєте свою власну історію, якусь окрему, неподібну на ту, яка була в роду. От як чуть-чуть особно. І на цьому шляху у вас будуть злети і падіння, злети і падіння. Приготуйтеся, але ви знаєте, будете як по спіралі. От, щоб спіраль крутнулась вище, треба впасти і піднятись, впасти і піднятись. Спіраль отак іде. Оце перший варіант у вас був такий. Цікаво. Ніколи не робила такого, самі цікаво. Другий варіант таро снів. Хто задумав? Ой, я тепер зрозуміла. Значить, перша карта – це енергія роду випадає. От зрозуміла. Далі карта окремо ви, а третя карта – ваша взаємодія з родом. От так ще би можна. Тож на ходу придумаю розклад і дивлюся, як з ним взаємодіяти. Можна буде час від часу робити, і навіть для клієнтів можна робити. Приходьте, записуйтесь на консультації, кому цікаво, персонально ще попрацювати. Мої телефони завжди в описі, під відео, в першому коментарі. Так, налаштовуємось на ваш рід, другий варіант. І ви налаштовуєтесь. Так, ваш рід. Король мечі, шістка мечів. А знаєте, це що означає? От в мене часто шістка мечів, асоціація річка Стікс. От чомусь, як потойбіччя. Ваш рід як заходить на нову реінкарнацію. Якась закінчилася там історія, а ми зараз взагалі в кінці віків живемо, зараз нова енергія. От в мене таке враження, що вони вже десь так відпочили, сіли і заходять в нову реінкарнацію.
От тому часто, коли згадують когось там бабок, прабабок, а підтримка роду, я до цього так чуть-чуть скептично відношуся. Я кажу, та можливо вони вже всі реінкарнували. Можливо, ви – це реінкарнація вашої прабабці або прадіда. Звідки ви знаєте? Ну, тобто, якщо ми по душі беремо. І от мені шість мечів, вперед до нових берегів. Все залишилося, значить, є відпрацьовка, значить, все відпрацювали. Отут говорить, що повністю закрита тема, відпрацьована, власне, вами. Розумієте? Що ті, про кого ви думаєте, згадуєте, ви вже там закрили, і вони можуть йти на нове втілення. Цікаво. Ви, ух ти, а ви відлюдник зараз. Відлюдник – це коли я хочу відійти від шуму, побути в тиші, слухати себе. Хто такий відлюдник, до речі? Це ми по роду дивимося. Це не значить, що ви самотні, можливо, у вас і сім'я, і ви світська левиця або лев, і багато навколо вас людей. Відлюдник – це коли людина вже не слухає нічиєї поради, вона сама для себе авторитет, і всі відповіді вона чує сама, і вона їх знає. І для того, щоб вона почула ці відповіді, їй потрібно навпаки піти в пустелю, відлюднення, в тиші від галасу, від крику, від чужих голосів закритись і витягнути з себе відповідь. От ви на якій ситуації. Так цікаво, глянемо ще раз. Ну, це карта медитації так само. Бачите, а по шістці мечів рід вже реінкарнує, вже кудись несеться в нову історію. І я можу сказати, значить, ви десь вже відокремлені від свого роду. Ну, я так на картах зараз щитую, а ви напишіть, як у вас це зрезонувало чи ні. Мені цікаво, насправді, як воно у вас фонить. Ну і давайте майбутнє, куди ви рухаєтеся, власне, і чи буде підтримка роду, хоча ми вже бачимо, от в мене тут така ситуація, що ви як самітником ідете. І тут подивіться, будь ласка, красивий, який він. Бачите, тут скеля, і там це як ресурс, вода. А людина в такому блаженному стані, от видно по ньому, що він же ж не страждає, бо відлюдника часто люди бояться. Ні, він кайфує в самотності. Йому добре з самим собою. В нього тут всередині цілий світ. Ну і майбутнє ваше. Ух ти, вісім жезлів, феноменально. Як інакше фонить розклад? Це нові енергії. Голуби взагалі, пташки, в мене мороз по шкірі. Це ж взагалі духи. Вам несуть нове майбутнє. Дивіться, ваш рід іде у нове майбутнє, в якісь нові реінкарнації, в нові світи. У вас зараз просто пауза, можливо, якась. І якщо навіть у вас нічого не відбувається, не лякайтесь, у вас скоро змінюється майбутнє. Несеться просто стрімглав нова енергія. Просто несеться. І це причому закрутиться все і одразу. Ви можете і роботу змінити, і людину якусь нову знайти. Або я там не знаю, можливо, якщо ви старша людина, внуки у вас народжуються. Вісім жезлів – це ваше нове несеться потомство. Тут просто насувається нове майбутнє. Ви все відпрацювали. І рід відпрацювали. Тут інакше, ніж в першому варіанті. Там тільки ще віток, там ще початок, а тут... І це такі, знаєте, зв'язки, соціальні мережі, це дуже багато контактів, це коли вас багато чують, бачать, або ви... Ну тут буквально може бути переліт в якусь навіть якусь країну нову, що завгодно. У будь-якому випадку до вас іде новий досвід. Причому вісім жезлів, знаєте, в чому суть цієї енергії? Їй противитися смислу немає, вона вас знесе. Це той момент, коли хвиля йде, вам просто треба на неї заскочити, і вона вас винесе в потрібному напрямку. Цьому треба довіритись, навіть якщо це лякає, це щось таке незвичне, це щось таке дивакувате. Ви йдете, тому що і ваш рід відправився в нове. Ой, вибачайте. Він по морі, по воді, а ви по повітрю. Дуже цікаво. Дуже. Третій розклад містичної палітри. Ваш рід. П'ятірка жезлів. А, значить, це говорить, що ще немає заспокоєння, успокоєння. Це можуть бути сімейні розборки. От мені цікаво, щоб ви всі мені написали коментарі, як у кого програлося по роду. Цікаво надзвичайно. Тобто, Це коли не завжди є лад між сестрами, братами, можливо, сваряться за якісь там, не знаю, спадки, або хто кого більше любить, кого ненавидить. А, можливо, це не в вашій сім'ї. Можливо, це йде там по лінії батька чи матері, чи ви знаєте якісь, знаєте, Санта-Барбари. Тобто рід в такому сенсі, я ще скажу, він молодий, бо п'ятірка жезлів – це криза йде. Можливо, хтось якийсь вчинок негарний зробив, карму накрутив. Можливо, взагалі злочин якийсь. П'ятірка жезлів – це коли немає того єдинства, отак як в першому, другому варіанті. Тут іде кожен в свою сторону. Але це ще, знаєте, може бути, що так набирається досвід роду, хто куди, у кожного своя правда, у кожного своя правота, кожний хоче такий досвід, а той туди тягне, а той сперечається. Отака куча мала. І завдання взагалі, в принципі, цієї карти дозволити людям думати інакше, ніж ви. Взагалі допустити, що існує якась правда інша, крім вашої, це роль цієї карти, але відстоювати свою правоту і йти по своїй стезі. І тут якраз в цьому балагані місія не втратити себе, стояти міцно на ногах, поки всі кричать: ти дура, ти не можеш, ти безталанний, або куди ти прешся, а на що тобі той чоловік, а на що то. Тобто тут кожний живе отак. Ще це може бути внутрішній роздрайв. Можливо, у вас там і спокійно, а у вас іде якийсь конфлікт внутрішній, на когось, можливо, ображаєтесь, там на маму чи тато щось тоді не так, там дідусь той щось не дав, то не дав. Можливо, щось комусь доводите, внутрішньо з кимось сперечаєтеся в себе в голові. І це йде у вас із роду. Так, що у вас на сьогодні? Ха, сонечко! Ваше завдання сіяти, бути як дитина, відкритим цьому світу. Це карта успіху. Тобто у вас роль досягти успіху, слави в будь-якому спектрі, будь-якій галузі. І я вам так скажу, сонце взагалі відкриває, дозволяє І каже, ти центр твого життя. Оце кого, що там, тебе не має взагалі хвилювати. Ти засвітив як сонце, і ти освітлюєш ці всі планети. Ти є центром свого всесвіту і своєї галактики. Ти є зірка. Вам не потрібно озиратися, хто що, коли би там подумав. Як цікаво, оце ж треба. Отут іде, як ніби один одному доводять по п'ятірці жезлів, а тут кажуть ні. Ви зараз як сонце, ви видимо, і ви освітлюєте весь рід своїм теплом. Ви можете відмолити весь рід. Ви можете світити, освітити. Ну і в майбутньому що у нас виходить? Чудово, дев'ятка келихів. Почали з такої кризової складної карти, а так гарно закінчили. Дев'ятка келихів – це виповнення бажань з винограду, з різних бубочок, яких багато. Так, от виноград теж так от цікавий, як символ роду. А створене вино. І ви можете святкувати. Тобто, дивіться, ви оплот роду. Робіть так, як ви відчуваєте. Я запитувала, і чи отримуєте ви від роду якусь винагороду? Так, отримуєте. Тому що 9 кубків сповна ви отримуєте або спадщину, або якусь енергію. Але це, власне, через те, що ваш вибір бути сонцем. От так можна карму змінити, коли не оглядатися, що там, а той сказав, а та подумала. Хай собі б'ються дракони. Такий яскравий варіант, третій, під кінець от видалося. На протиріччях, тобто теж ж сонце має промінці. Це момент, коли взяти оці всі протиріччя, стати в центр, так, вони кожен промінчик, але ви як ядро, і ви світите. І можна, тільки любов'ю можна змінити карму. Тільки любов'ю, молитвою, тільки теплом можна переплавити будь-який конфлікт. Взагалі, як мені моя свекруха завжди казала від першого шлюбу, в результаті будь-якої ситуації має стати більше любові. У нас так не завжди. Ми хочемо мститись. От в результаті будь-якої ситуації має стати більше любові. Я не знаю, чи вам зрозумілий цей вислів, мені він зрозумілий. Навіть ті люди, які там мені робили зле, погане, я на зовнішньому плані можу з ними боротись. От п'ятірка жезлів так і каже, на зовнішньому плані відстоюй, а внутрішньому ти все одно любиш, ти шкодуєш.
Тобі боляче, що так, але ти любиш глибинно. І тоді ви якби закриваєте цю карму. А є люди навпаки, такі солоденькі, такі хороші, так вони роблять добро. А тут у них кипить, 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 розумієте? І було би гірше, якби рід був сонячний, а у вас от зараз би було так. Але гарно все складається. Підтримку роду ви отримуєте, ви як один з вашого каналу. Хтось, можливо, сильний в роду є, а можливо, ви переплавили ті всі протиріччя, взяли всі таланти, там, наприклад, понасмикували від всіх якихось різних рис, ви з цього зробили сонце, і вам воно вернулося красивим, смачним вином. Отакий був розклад. Мені було цікаво, надзвичайно. Напишіть, чи було цікаво вам. Підписуйтесь на канал, якщо було корисно і досі не підписані. Ну і дивіться, я виходжу зараз доволі рідко. Дійсно, пробачте мене. Ну, от закінчу курс і війду в свій ритм. Але я даю гороскопи, да, і я буду давати от якісь такі ці розклади, які можна передивлятися і передивлятися. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.